Впевнений, що кожен із нас знає, що таке боротьба із хворобами. Лікарі навіть жартують, що немає людей абсолютно здорових, є люди недостатньо обстежені. Можливо, прямо зараз вам щось болить, і прямо зараз ви страждаєте від якогось діагнозу, який поставили вам лікарі. Або ви відчуваєте біль і навіть не знаєте причини того, що з вами відбувається. Що ж говорить Біблія про фізичні хвороби, про те, як їм протистояти? І чи є у нас шанси отримати здоров'я від самого Господа? Сьогодні я хотів би поділитися із вами чотирма простими порадами. І перша із них – зверніться за допомогою до Господа. Насамперед, нам варто зрозуміти, що хвороби не були Божим задумом. Коли Господь творив землю, коли Він творив людей, Він не творив хвороб. Хвороби стали наслідком нашого гріхопадіння. І коли наші прабатьки Адам і Єва відкрили двері для гріха, як наслідок у життя людей увірвалися різного роду проблеми. Хвороби стали наслідком того, що в життя людей увійшов гріх. Тому, оскільки всі біди почалися із гріха і небажання слухатися свого Творця, то й вихід знаходиться у цій площині. Нам потрібно зробити навпаки, покаятися за свій гріх і звернутися до Господа, щоб Він нам допоміг. Почніть щоденно молитися і читати Біблію. Відвідуйте церкву, недільне богослужіння і домашні групи. Перебувайте в спілкуванні з християнами, які зможуть підтримувати вашу віру. Знайте, якщо ви будете шукати Бога, Біблія гарантує, ви обов'язково його знайдете. Друга порада – отримайте слово від Бога особисто для себе. В часи Ісуса Христа, коли Він зціляв людей, то часто говорив: «Віра твоя спасла, врятувала тебе». Але в основі будь-якої віри лежить слово від Бога. Навіть так написано: віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Тож спочатку нам важливо отримати те слово, на якому буде будуватися віра. Це може бути якась обітниця, може бути якесь слово, яке проговорило до нас, коли ми читали Біблію або почули його на проповіді, але ми відчуваємо, що це звернення особисто до нашого серця. Я не раз свідкую про те, як Бог зцілив мене від туберкульозу кісток. Лікарі сказали, що я буду лежати прикутий до ліжка мінімум рік. Моє ліве коліно, вражене цією хворобою, не згиналося і не розгиналося до кінця. Але коли я лежав уже близько півроку, я прочитав у Біблії слова, які дали мені надію. І це стало тим, що збудувало мою віру. Було написано так: «Чи хворий хто з вас?» І я зрозумів, що це запитання особисто до мене. Це слово засіло в моєму серці, наче стріла. Чи хворий хто з вас? Невже Господь жартує? Звісно, хворий. Ось уже майже шість місяців я лежу прикутий до ліжка і не встаю.
Далі написано: нехай прикличе пресвітерів своєї церкви, і нехай вони помоляться за хворого, помастивши його оливою в ім'я Господнє. І молитва віри вздоровить недужого. Я зупинився і замислився. Покликати якихось пресвітерів, я навіть не знав, що це значить. Але після цього, коли я уточнив, розібрався, то з'ясувалося, що це була обітниця. Якщо ти покличеш служителів церкви, і вони за тебе помоляться, то ця молитва може стати дверима до твого чуда. Це слово настільки сильно мене торкнулося, що я попросив мою маму, яка вже відвідувала церкву, запросити пасторів тієї церкви, щоб вони прийшли і помолилися за мене. І в результаті, після того, як вони помолилися, так як було написано, помастивши мене оливою на знак дотику Святого Духа, Бог зробив чудо. І тоді Бог зцілив мене. Мені було десять років, але з того часу вже проминуло не одне десятиліття, і я до сьогоднішнього дня здоровий. Звідки почалося те чудо? Воно почалося зі слова, яке Бог проговорив особисто до мене. Тому будьте уважні, коли ви читаєте Біблію, коли ви слухаєте проповіді. Хай ваше серце буде налаштоване на те, щоб не просто почути чи прочитати слова людей або слова, надруковані на папері, а щоб почути і сприйняти через це голос Божий до вашого серця. Це може бути будь-який, навіть несподіваний текст. Мені доводилося чути історії про те, як чудеса приходили із текстів Писання, які напряму не стосувалися зцілення, а стосувалися, наприклад, прощення. Але коли людина прощала, то це відкривало двері до її зцілення. Були випадки, коли слово проговорювало в інші сфери, але саме там знаходився корінь проблеми, і коли ця проблема була з коренем вирвана, то приходило і фізичне відновлення. Тож наше завдання – перебувати в Божому Слові, будучи відкритим до того, що Господь хоче проговорити до нас. Третя проста порада – робіть для свого зцілення усе, що тільки можете, окрім гріха. Звісно, ми, як віруючі люди, звертаємося до Бога, молимося і просимо про Його дотик, про Його чудо. Але при цьому ми не маємо ігнорувати ті методи і знаряддя, які Господь уже подарував нам. Зокрема, ми не маємо ігнорувати лікарів та медичну допомогу. Сам Ісус Христос сказав, що не здорові мають потребу у лікарі, а хворі. Тобто Він ствердив, що хворі мають потребу у лікарі. Відповідно, ми можемо звертатися за допомогою до людей, які мають відповідну кваліфікацію, відповідний досвід. Навіть сьогодні я сказав би, що знайти хорошого спеціаліста, який вам допоможе, це вже частинка чуда, і тут без Божої допомоги не обійдешся. Ми молимося, ми стоїмо на Божому Слові, але при цьому ми робимо усе, що необхідно, щоб відновити наше здоров'я. Це може включати в себе медикаменти, це може включати в себе операцію, це може включати в себе хіміотерапію у випадку, якщо у вас рак. І цей перелік можна продовжувати. Найголовніше зрозуміти принцип. Ми віримо, ми стоїмо на слові, ми молимося, але це не протирічить тому, що ми звертаємося до лікарів.
Єдине, про що ми застерігаємо і про що говоримо прямо і відверто, звісно, не треба звертатися за допомогою до окультизму, до чаклунства. Бо про це Біблія чітко говорить, забороняючи і застерігаючи про негативні духовні наслідки. Якщо ж іде мова про те, що віра без діл мертва і ці діла не протирічать Божому Слову, то це можуть бути діла, спрямовані на допомогу з боку спеціалістів. І врешті четверта порада. Не здавайтеся. Ваше зцілення чи одужання може статися миттєво, як це сталося зі мною, коли за мене помолилися служителі, і в той самий день я встав на ноги, на яких уже не було м'язів, бо вони атрофувалися. Я зігнув коліно, яке не згиналося до того часу, і, вставши на ноги, пішов, і навіть не закрутилася голова, і я не впав. Це було великим чудом особисто для мене, і те, що воно сталося миттєво, раптово, до сьогоднішнього дня дивує багатьох людей. Але бувають чудеса не миттєві, а поступові. Скажімо, коли одного разу Ісус Христос молився за сліпого чоловіка, той відкрив свої очі і почав бачити зразу. А іншого разу він молився за подібного сліпого, але той спочатку почав бачити, наче розмиту картину. І він каже, я бачу людей, які рухаються, наче дерева, тобто були просто силуети. І коли Ісус вдруге за нього помолився, то вже прийшло повне зцілення. Про що це говорить для нас? Про те, що інколи ми отримаємо чудо від Бога зразу, інколи воно може бути поступовим, а інколи може так статися, що чудо і зцілення прийде вже аж після нашої смерті. І хоча ми про це не дуже часто говоримо, але це теж частина правди. Коли Біблія говорить, що ранами Христа ми зцілені, то мова може йти не лише про земне життя, але й про повне зцілення, коли ми будемо до кінця зцілені, вже будучи у вічності. Інколи навіть на похоронах, коли людина помирає від якоїсь хвороби, я кажу, сьогодні ця людина отримала відповідь на свої молитви. Ми можемо сказати, ми молилися, але Бог не зцілив. А можемо сказати, Господь зцілив, бо у нашого друга, брата, сестри, тата чи мами сьогодні на небесах уже нічого не болить. Там вона ранами Ісуса зцілена раз і назавжди, остаточно на цілу вічність. Тому не здавайтеся. Ми не знаємо, як прийде відповідь від Бога. У наших руках немає пульту від того, щоб натиснути кнопку і отримати гарантований результат саме так, як нам цього хочеться. Але Боже Слово заохочує нас вірити. Воно заохочує нас сподіватися, воно заохочує нас докладати зусиль. Через це, доки ми ще на цій землі, кожного разу, коли ми зустрічаємо хворобу, ми не маємо із нею погоджуватися, тому що Бог хвороб не творив. Хвороба – це окупант, яка вторгається в наше життя, їй треба протистояти. Яким чином це робити? Перше, звертаючись до Господа. Друге, шукаючи слово, яке зміцнить нашу віру або ляже в основу нашої віри.
Третє, докладаючи усіх зусиль і роблячи все можливе для того, щоб знову бути здоровим, окрім гріха. І четверте, через наполегливість і бажання не здаватися, ідучи до кінця. Біблія говорить нам, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Просто подумайте, той самий Ісус, який, перебуваючи на землі, зціляв хворих, підіймав калік, відкривав очі сліпим, очищав прокажених. Він сьогодні знаходиться поруч із нами, невидимо присутній на цьому місці, де зараз знаходжуся я, і прямо там, де зараз перебуваєте ви. І ви можете до нього звернутися і попросити про допомогу. Можливо, вам поставили складний діагноз. Можливо, у вас прямо зараз щось болить. Давайте разом помолимося. Ми не знаємо, чи буде відповідь миттєвою прямо в цю секунду, але вона може бути такою. А можливо, ця молитва ляже у молитовну чашу десь там на небесах, як ще одна краплинка на шляху до вашої перемоги. Так чи інакше, не опускайте руки, не здавайтеся. Давайте надіятися на Господа. Давайте стояти на Божому Слові і вірити. І знати, Бог, який навіть проводить нас через випробування, завжди залишає останнє слово за собою. І навіть те зло, яке нам доводиться пережити, в його руках перетворюється на добро. Звернімося до Господа у простій молитві. Небесний Отець, прямо зараз я молюся за кожну людину, яка дивиться це відео. І прошу, яви свою милість і зціли від усякої хвороби, яка прямо зараз дошкуляє, завдає болю, заважає нормальному життю. Господь, я прошу, прямо зараз торкнися, так як ти торкався людей, коли був на землі. Прямо зараз торкнися того хворого органу, тієї частини тіла. Віднови, щоб вона повернулася до того стану, в якому ти задумував наше тіло, коли творив його. Господь, ти не творив хвороб. Цього не було в твоєму первісному задумі. І ми просимо, віднови все до того стану, яким ти його бачив від початку. І зціли. Ми просимо, Господи, щоб Твоє благословіння сьогодні було з кожним із нас. Можливо, хтось знаходиться в лікарні. Можливо, хтось вже на ліжку смертельної хвороби. Господи, обнови нашу віру, обнови нашу надію на чудо зцілення чи на цій землі, чи, можливо, навіть у вічності. Але хай наш фокус і наш погляд буде на Тобі, бо Ти наш Спаситель, Ти наш Цілитель, Ти наш Визволитель. І останнє слово завжди за Тобою. А ми на Тебе надіємося і покладаємося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай благословить вас Господь.